І так, що в нас тут? А тут в нас неодимовий магніт. Зараз розкажу вам, для чого він і де ми його можемо використовувати. До речі, наш оновлений дизайн. Займаємось ми виготовленням маслопресів для холодного віджиму олії. Ось він. Наша електрична маслостанція. Назва YouTube каналу. Знаходимось ми в місті Rivne. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, нам дуже приємно. <laughs> Є ось такі столи з нержавіючої сталі. Даний варіант двохметровий. Можемо виготовляти на 1 метр, на 1,5. Заходьте в коментарі, задавайте запитання, які вас цікавлять. Можемо навіть зняти відео, з якого матеріалу виготовлені, яка марка сталі, де які ребра жорсткості використовуються. Зробили собі таку міні-студію. Ще тут деякі технічні питання закінчимо. Будемо, надіюсь, <laughs> робити якісь перші трансляції, стріми. Поставимо тут 1, 2, 3 преса, покажемо, як це все в комплексі буде працювати одночасно. І так, давайте вернемось до нашої маслостанції. Дивіться, на самому насосі всередині стоїть ніби така сіточка. Я вам колись часом розберу, покажу, як це все виглядає. Стоїть така сіточка. Це все поставлено ще з самого заводу. Це правильне технічне рішення. Для чого ця сіточка? От дивіться, маслостанція може працювати в комплексі з різним обладнанням, з гідравлічним циліндром, там, з підйомними домкратами. З заводу всередині в цьому обладнанні може бути якась мікропильця, стружка. І ця сіточка якби запобігає, щоб ця пильця, ця стружка розповсюджувалась по нашій системі. Я рахую, це правильне технічне рішення. Але ми також додали сюди ще один такий варіант. Можете собі його використовувати, хто придбав у нас маслостанції. Ось такий неодимовий магніт, він коштує недорого, 200, від 200 до 300 гривень. Ви його просто сюди десь на низ прикріпили і все. Тим самим він примагнічує до себе це все лишнє, що знаходиться у нас в електричній маслостанції. Тим самим продовжимо термін експлуатації нашого обладнання.